Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, ну не дає мені покою, ржу не можу і під столом. Да, дивіться. Поворознюк, ви вже здогадалися. Невже його готують до виборів? Хтось каже, Коломойський мститься Зеленському, хтось ще щось говорить. Чуток багато. Давайте подивимося, що це за чутки з Поворознюком? Невже готують на президента? Ну, давайте я відверто скажу, якщо дійсно його, ну, ви знаєте, у мене відчуття таке, найбільше, що може бути партія якась Поворознюка, Бандюковича, два. Ось, а не президент, ну, щось не можу я. Але це вже, знаєте, жарт український. Давайте подивимося. До чого готують Поворознюка? Ну, ви знаєте, тут конкретно щось хочуть, якусь партію 100-процентову. Якесь сообщество, давайте так скажемо. Якесь сообщество, висвітити його конкретно. Я не бачу поки що, що його на президента готують, це ні. Але тут іде, знаєте, ну, продвігання людини, да. Зараз ми ще подивимося. Вони його то його висували, то його заховали, тепер його знов виставляють. Це, ви знаєте, от так і карти показують. То вони його знищили, то вони його, бо він конкуренція була нашому званому цьому, ви знаєте, Боневтіку. Ось, а тепер вже треба його знов презентувати. Тут зараз я конкретно запитаю, це дійсно проєкт, новий проєкт Коломойського чи ні? Зараз будемо дивитися. Да, ви знаєте, да. А мені ще таке враження, що Коломойському скучно. От, ви знаєте, від нудьги. Від нудьги. Від нудьги. Ну, я не бачу, що його тут готують до президента. Ні. Це просто, ну, буде, можливо, якась партія з ним. А ну, президент. Ні, зразу. Ні. Ні, ні, ні. А президент у нас буде військовий. Більше нічого не скажу. Людина або з минулим військовим, або людина, яка воювала.
Ось якось так. Не Поворознюк. Все, я довольна. Відверто вам кажу. Це просто, знаєте, новий проект розваг. Ось, щоб, я знаю, трошки дивно це все. У нас ще нема героїв, щоб про героїв знімати, а треба якихось бандюковичів. Ну, що я зроблю? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.